Вітаю, Євгенія Мотрич. Впродовж наступних кількох хвилин найважливіше з сайту SLAWA_TV. Що думають польські експерти про останні пропозиції США Україні і Кремлю? Як Росія змінила тактику обстрілів, оцінка експерта та про новий матеріал під назвою «Угода Кремля та США. Чи загрожує вона глобальною дестабілізацією?» Про це і більше за мить. Чергові розмови про перемир'я та російський терор. Що про це кажуть польські експерти? Одразу після нових розмов про ймовірні мирні ініціативи Росія почала активно обстрілювати Україну. Дональд Трамп розкритикував Володимира Зеленського за позицію щодо Криму, а у медіа з'явилася інформація про можливий план формального визнання анексії півострова. Пьотр Кашувара, польський журналіст, воєнний кореспондент і волонтер, у коментарі для SLAWA_TV наголошує: Кремль послідовно використовує мирні переговори як прикриття для продовження війни. Для Росії, як колись для СРСР, переговори – це не крок до миру, а спосіб виграти час і продовжити агресію, каже він. За його словами, щоразу, коли на Заході з'являється ініціатива щодо мирного врегулювання, Україна стикається із масованими атаками. Як можна говорити про мирні наміри, коли по незалежній країні запускають понад 200 ракет і дронів? Питає журналіст. Це не дипломатія, це терор, резюмує Кашувара. Такої думки ж підтримується і доктор військових наук генерал Роман Полько. Це не переговори, це спроба нав'язати результат, якого Росія не змогла досягти на полі бою, каже він. Генерал нагадує слова президента Байдена про те, що світ має готуватися до довгого маршу. За його словами, саме довготривала підтримка і тиск дали колись результат. Радянський Союз не витримав перегонів озброєнь. Який шлях до перемоги України бачить Полько, читайте у матеріалі Владислава Яценка на нашому сайті. Продовжуючи тему активізації російського терору по цивільних об'єктах України, директор інформаційно-консалтингової компанії «Дефенс Експрес» Сергій Згурець вважає, що Москва змінює тактику обстрілів. В ефірі SLAWA_TV він зазначив, що ворог став запускати більше шахедів. Росія також активізувала балістику задля вичерпання запасів українського ППО, зокрема ракет «Петріот».
Ворог, напевно, сподівається, що в Україні поволі там вичерпуються запаси там патріотів, які ракет до патріотів, які здатні збивати балістику. І зараз оцей підхід з використанням саме балістики стає особливо помітним.
Щодо перед на поєднанні шахедів і балістики. Росія не лише тероризує Україну, а й провокує на Балтійському морі. Лише нещодавно англійці перехопили два російських літаки над Балтикою. Як у Швеції повідомили про ідентифікацію російського Іл-20 на північ від узбережжя Польщі. Літак був перехоплений у рамках патрульованої місії НАТО і, за словами командира шведського контингенту у Польщі Андерса Густавсона, цей випадок був першим в історії, коли шведським пілотам вдалося успішно виконати бойове завдання з бази НАТО за кордоном. Два шведських винищувача «Гріпен» захопили російський розвідувальний літак над Балтійським морем, і в підсумку він не порушив повітряного простору Польщі.
Угода Кремля та США. Чи загрожує вона глобальною дестабілізацією? Про сигнал з Вашингтона у зв'язку з останніми шокуючими заявами Трампа про Крим в інтерв'ю Марині Степаненко розповів екс-офіцер британської розвідки Філіп Інгрем. На його думку, якщо США визнають Крим частиною Росії, то це порушить кілька міжнародних угод. З ширшої геополітичної точки зору це створює дуже тривожний прецедент. Зокрема, китайський лідер Сі Цзіньпін може інтерпретувати це як зелене світло щодо вторгнення на Тайвань. Такий сигнал, на думку Інгрема, ризикує розпалити набагато ширший глобальний конфлікт. Утім, він не вважає, що небажання Києва поступитися Кримом стане приводом для Вашингтона вийти з переговорного процесу. Інгрем очікує, що офіційно Білий дім може сказати про вихід від теми України, але за лаштунками продовжить певним чином підтримувати Київ. Водночас Інгрем також не вважає, що Росія може напасти на країну-члена ЄС. Для Путіна напад на члена НАТО був би актом самогубства. Він гарантував би пряму об'єднану військову відповідь, каже колишній старший офіцер британської військової розвідки та безпеки. Водночас Інгрем прокоментував ідею розгортання європейського військового потенціалу в Україні. На його думку, це може створити додатковий оборонний буфер. Експерт припускає, що Путін остерігатиметься нападати на ці війська, адже будь-які втрати навіть поза межами статті 5 можуть спровокувати рішучу відповідь з боку країн, що володіють сучасним озброєнням. Про франко-британську ініціативу «Крим як гарантію балансу у Чорноморському регіоні», коаліцію охочих та пастку миру читайте детальніше в інтерв'ю Філіпа Інгрема для Slawa TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.